У нас сьогодні на базі товариства «Надія» проводиться святковий передноворічний майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок «Іграшку створи, ялинку одягни». Цей майстер-клас проводиться за підтримки проекту «Абіліс». Проект «Абіліс» у нас розпочав свою діяльність у червні місяці. За його підтримки і фінансування ми влітку і восени мали 5 екскурсій, подорожували діти, молодь, дорослі наші з інвалідністю, також їхні братики, сестрички та батьки. Також проводиться щоденна програма денного догляду для дітей і для осіб з інтелектуальними порушеннями, заняття з працетерапії в соціальній майстерні «Арт-простір» та також курс нейрографіка для матерів, сестричок, бабусь, законних представниць та опікунок.
І кожен з вас буде робити якусь іншу іграшку. Ми вам будемо допомагати виготовити іграшку.